Роман Благий, тридцять шість років, хокеїст, нападник київського «Сокола», восьмиразовий чемпіон України у складі хокейних клубів «Сокіл» і «Донбас», колишній гравець збірної України. Розкаже, чи заздрять хокеїсти популярності футболістів і чому так важливо надягати шолом.
О, хокей, а як хокей? Ладно, б хлопці задавали, а дівчата просто закинув в свої ворота шайбу. Потрібно все одно виходити там, з гарячим серцем, холодною головою. <laughs>
З якого віку починати тренуватись, щоб стати професійним хокеїстом?
Зазвичай, ну, діти йдуть на секцію десь в шість-сім років, але є й випадки, що вісім, в десять років приходив. Ну, плюс-мінус сім років, так як в школу.
Чи можна грати у хокей на ковзанах для фігурного катання?
Ну, теоретично, я думаю, можна, але це небезпечно.
Чи правда, що всі хокеїсти сідають на шпагат?
Брехня.
Скільки коштує форма хокеїста?
Комплект зібрати, я думаю, якщо в доларах рахувати, то для дорослого це буде десь, ну, тисячі півтори потрібно витратити.
Скільки коштує ключка?
Залежить від якості, від професійна, непрофесійна, ну, в середньому десь двісті-двісті п'ятдесят умовних одиниць.
Чому хокеїсти грають у шортах, а не у штанях?
Ну, там же шорти, не просто шорти, там з захистом, нижче коліна також захист. А якщо це все поєднати в одну конструкцію, то це буде незручно, я думаю.
Скільки може заробляти професійний хокеїст в Україні?
Дивлячись, які порівнювати часи. Якщо зараз, то це в рази менше, ніж це було до війни. Знову ж таки, це залежить від багатьох факторів. Дивлячись, який ти хокеїст, дивлячись, скільки ти граєш в хокей, який в тебе досвід. В Україні я знаю, що були зарплати там, якщо там зовсім молоді хлопці, вони там щось по, по триста-п'ятсот, може, доларів отримують. Але були і зарплати по, по сорок тисяч доларів на місяць.
Скільки може заробляти професійний хокеїст, скажімо, у Канаді?
В Канаді мільйонери грають всі.
Чи треба хокеїстам займатися у спортзалі, чи можна і з черевцем катати?
Можна і з пузиком катати, але тоді ти будеш гірше грати, якщо ти не будеш ходити до спортзалу.
Чи садить тренер хокеїстів на дієту?
Так, у нас от перед відпусткою якраз після останнього тренування тренер записав у кожного вагу, хто скільки, кому дав завдання набрати вагу, кому зменшити.
Найщасливіша мить для хокеїста – це?
Я б сказав, це гол в вирішальній грі на вирішальних хвилинах на своєму майданчику, коли всі стрибають.
Чи грають у хокей дівчата? Чи бувають жіночі команди?
Так грають в Україні, навіть є жіночі чемпіонати і збірна своя, яка їздить на чемпіонати світу.
Яка швидкість польоту шайби?
Точний рекорд я не згадаю, ну десь кілометрів сто-сто тридцять шайба летить.
Чи переслідують хокеїстів шалені фанатки? Чи дівчатам хокей не цікавий?
З свого досвіду завжди є багато дівчат, які намагаються там познайомитись. Ну, це в основному в інших країнах. У нас не так розвинутий сильно хокей, щоб про нього всі знали. Але от е, е, коли нещодавно дозволили глядачів на трибунах і люди прийшли на хокей, то от у мене, наприклад, там в інстаграмі декілька підписниць нових з'явилось.
Запрошують на каву?
Е, не запрошують, я одружений.
Курйозний випадок з кар'єри.
Е, буквально нещодавно ми грали в чемпіонаті України в Палаці спорту. Такий у нас був принциповий матч. І наша п'ятірка була на льоду, нічого не передвіщало біди, і наш один із захисників просто закинув в свої ворота шайбу. <laughs> У нього там трошки щось не вийшло з передачі, всі були в шоці.
Найзаповітніша мрія хокеїста – це...
Я думаю, що кожен хокеїст мріє виграти Кубок Стенлі.
Чи важливо хокеїсту завжди надягати шолом? Чому?
Ну так, бо ти не завжди можеш помітити там або ключку, або шайбу. У всіх хокеїстів у більшості там вибиті зуби, якісь шрами на обличчі. Я також не виключення.
Засняв.
<laughs>
Які критерії існують, щоб стати хокеїстом?
Ну, раніше було. Раніше було, що хокеїст повинен бути великий, повинен бути сильний, щоб боротись там на льоду. Але так як гра розвивається і прогресує, Міжнародна федерація там вносить зміни до правил, то зараз, якщо раніше хокей – це була сила, то зараз хокей – це швидкість.
Як відрізнити злого хокеїста від доброго?
Ну, я не можу сказати, що злі хокеїсти є там, ну, є більш агресивні, вони, ну, більш жорсткіше там б'ють, більш активні, але коли ти більш жорсткіше б'єш, то в тебе більше шанс отримати вилучення і залишити свою команду в меншості.
У якому віці хокеїст іде на пенсію?
Знову ж таки, все залежить від того, як він провів свою кар'єру, які травми його настигли там. Дехто до сорока може грати там на плюс-мінус нормальному рівні, дехто там в тридцять завершує кар'єру. Ну, плюс-мінус тридцять п'ять-сорок років – це вже край.
Порада тим, хто мріє стати професійним хокеїстом.
Працювати, вдосконалювати свої навички, слідкувати за своїм тілом, вчитися, слухати тренера.
Чи заздрять хокеїсти популярності футболістів?
Якщо чесно, то в Україні думаю, що заздрять, тому що скільки Я не зустрічав там якихось знайомих або людей, які перший раз прийшли на хокей. І дуже багато разів я чув, що, блін, хокей – це так круто, ми завжди ходили на футбол, а хокей – це вау, це взагалі це така динаміка, це небо і земля. І я вважаю, що в Україні не, не то, що недорозвинутий, це так, недооцінений хокей як е- видовище, наприклад, для, для людей. Команда – це ж вели, велика, велика родина. Там.